Доброго дня, 11 клас. Сьогодні у нас урок, тема «Генератор змінного струму, вимушені електричні коливання, змінний електричний струм». Ми вже говорили з вами про постійний струм, сьогодні починаємо вивчати саме змінний струм. І генератор змінного струму наразі дуже актуальна тема, ми повинні розуміти з вами, що це таке і як він працює, з чого складається, як працює. Отож, поїхали. Уяви собі, що є якийсь магніт, в магнітне поле, яке створене цим магнітом, вноситься якась провідна рамка, тобто провідничок зігнутий у вигляді рамки, і ця рамка має здатність обертатися. Зрозуміло, що за умови рівномірного обертання рамки в такому однорідному магнітному полі в цій рамці буде виникати РС індукції, яка з часом буде змінюватися за синусоїдальним законом. Якщо рамка має якусь кількість витків, то РС індукції, зрозуміло, на клемах буде в цю кількість разів більшою. Тобто, якщо n кількість витків, отже, в n разів буде більшою РС індукції, тобто сильніший буде струм. Зрозуміло, що максимальних значень РС буде досягати тоді, коли у нас кут обертання буде яким? 90 градусів. Як бачимо, лампа горить тоді, коли у нас рамка під кутом 90 градусів до горизонталі. І мінімальне значення буде мати тоді, коли рамочка у нас знаходиться у горизонтальній площині. Тобто все достатньо просто. Тобто виходить, що за один оберт рамки, поки вона обертається, робить один оберт, електрорушійна сила змінює своє значення і знак двічі, як бачимо. Так? Таким чином виникають вимушені електромагнітні коливання, тобто незатухаючі коливання заряду, напруги, сили струму та інших фізичних величин, які спричинені саме зміною електрорушійної сили, яка виникає в рамці за рахунок того, що її пронизує, відповідно при обертанні, змінний магнітний потік. Адже коли рамка нерухома, то для неї магнітний потік буде постійним, адже це постійний магніт. Якщо рамка починає обертатися, зрозуміло, що її буде пронизувати різна кількість силових ліній, тому це поле, яке насправді є постійним, так, але для рамки, яка обертається, воно буде змінним. Змінними вважають струми, які змінюються за значенням та і за напрямком. Тобто ми бачимо з тобою, що у нас РС індукції змінюється і буде змінюватися струм. Якщо до генератора змінного струму, напруга на полюсах якого змінюється за законом, ми бачимо ось цей, так, закон, ось, то в цьому разі під'єднати до нього якесь певне навантаження, це навантаження може бути будь-яке, це може бути електричний двигун, може бути якась там дрель, фен, там, ну, нагрівальний прилад, ну, будь-що, певне навантаження, так, то по колу в цьому разі буде проходити саме змінний струм. Ми бачимо з тобою, що напруга змінюється за таким законом, а струм змінюється за таким законом. Відрізняються вони лише на фазу фі. Ось і все. І той, і той змінюється за законом синуса.
Отже, найпростішим способом обертання низькочастотних змінних струмів є обертання рамки з провідників в однорідному магнітному полі. Або навпаки, може бути обертання магнітного поля, тобто уяви собі, що цей магніт почне обертатися, а рамка буде зафіксована. В цьому разі у нас так само буде змінне магнітне поле для даної рамки, так само буде виникати змінна РС, так само буде виникати змінний струм. Отже, перше питання 6.1. Дротяна прямокутна рамка обертається з постійною кутовою швидкістю в однорідному магнітному полі, на якому графіку відображено залежність сили струму в рамці від часу. Звичайно, що оскільки ми отримаємо з вами змінний струм, то відповідь буде яка? Це постійний струм, це змінний струм, це просто зростання струму, а це імпульсний струм, який ми ще з вами колись будемо вивчати. Таким чином, відповідь у нас буде Б. Отже, ми говоримо з вами саме про вимушені коливання. Вимушені електромагнітні коливання, як ми вже з тобою говорили сьогодні, це не затухаючі коливання. І коливатися у нас буде заряд, напруга, сила струму, спричинені електрорушійною силою. Електрорушійна сила буде змінюватися за гармонічним законом, ось таким, де Е маленьке – це буде миттєве значення РС в момент часу Т, а РС максимальне, зрозуміло, що це амплітудне значення для електрорушійної сили. Омега – це або циклічна частота, або колова частота, як ми з тобою ще її інколи називаємо, або просто це кут повороту рамки. Змінний електричний струм – це струм, сила якого змінюється за гармонічним законом. Отже, так само і це миттєве значення, і максимальне – це амплітудне значення, синус омега Т плюс фі нульове. Фі нульове – фаза зсуву, початкова фаза зсуву між РС та силою струму. Елемент електричного кола має активний опір R. Якщо під час проходження електричного струму через цей елемент частина електричної енергії витрачається на його нагрівання. Тому вводять таке поняття, як діюча напруга і діюче значення сили струму. Отож, діюче значення сили змінного струму дорівнює силі такого постійного струму, за якого на активному опорі виділяється така сама кількість теплоти, як і під час проходження змінного струму. Уяви собі це, постав на паузу і усвідом, що тут написано. А я продовжую. Діюче значення сили змінного струму обчислюють за такою формулою. Як бачиш, діюче значення – це просто І. Для зручності я пропоную написати буквочку Д знизу. І так само для напруги. Отже, діюче значення сили струму – це буде І максимальне на корінь з 2, а діюче значення змінної напруги, відповідно, ось таким значенням. Зверни увагу на те, що та напруга, те значення, до якого ми з тобою звикли, насправді це не максимальне значення, а діюче, або ще його називають ефективне значення напруги в мережі.
До речі, амперметри, вольтметри показують саме, якщо ми використовуємо їх для змінного струму, вони будуть показувати нам і вимірювати саме діючі значення сили струму та напруги. Запам'ятай це. Зверни увагу також на те, що в різних країнах у нас ефективне значення або діюче значення змінного струму є різним. Зверни увагу, у США та Канаді стандартна напруга мережі змінного струму дорівнює 120 вольт, що відповідає 170 вольтам амплітудного значення. В Європі ефективна напруга 240 вольт, амплітудне значення, відповідно, 340. У нашій країні ефективна напруга 220 вольт, а амплітудна 310 вольт. Усі вольтметри і амперметри, як я вже сказала, показують саме ці ефективні або діючі значення РС і напруги. І останнє, що з теорії нам потрібно з тобою запам'ятати, це те, що за законом Фарадея у нас РС індукції змінюється ось таким чином, тобто це є перша похідна від магнітного потоку, від змінного магнітного потоку. N – це кількість витків, яка є в рамці. Фі велике – це магнітний потік, який пронизує рамку. Відповідно, якщо підставити цю формулу, взяти першу похідну, таким чином ми отримуємо ось такий вираз. І РС максимальний буде визначатися саме ось таким чином. N, B, S, омега. N – кількість витків в рамці, B – магнітна індукція, S – площа рамки, так, яку пронизує магнітний потік, і омега – це циклічна частота або кут повороту рамки. Частота змінного струму, який виробляє генератор, пов'язана з обертовою частотою N. Зверни увагу. І кількістю пар магнітних полюсів генератора, адже в генераторі не одна пара полюсів, а декілька, як правило. І пов'язані вони співвідношенням. Зверни увагу, ню, частота, дорівнює π помножене на n. Π – це кількість пар магнітних полюсів, n – це обертова частота. Таким чином, здійснюючи обертання, створюється частота змінного струму в нашій країні 50 Гц. Це промислова частота. Так? Всі електричні прилади у нас працюють саме на цій частоті. На будь-якому приладі можна це побачити. Завдання 6.2. Ротор генератора має 5 пар магнітних полюсів. Частота струму, що виробляє генератор, становить 50 Гц. Чому дорівнює частота обертання ротора генератора? Ротор – це рухома частина генератора. Отже, Π дорівнює 5, тобто це кількість пар магнітних полюсів у роторі, ню – це промислова частота струму, і потрібно знайти, яка буде обертова частота. Так? А тільки що ми з тобою прочитали про те, що ню дорівнює π помножене на n. Зрозуміло, що n дорівнює ню поділити на π. Давай підставимо, це буде зрозуміло, що 50 Гц поділити на 5 буде 10 Гц. Це означає одиниця на секунду. Так? Зверни увагу, на перший погляд уже неуважний учень відповів би, що це буде відповідь А.
Але тут у нас секунди, адже герц – це одиниця на секунду, а тут у нас хвилини, як бачиш. Так? Таким чином, нам потрібно перевести це значення, щоб тут були у нас оберти за хвилину. Для цього потрібно помножити на 60, тобто вийде 600 одиниця за хвилину. Коли ми в розрахунках пишемо, ми не пишемо оберти, і в дано ми не пишемо оберти, а коли відповідь записуємо, в принципі, можна писати оберти, тому відповідь у нас буде В. Завдання 6.3. Розглянь графік, визнач частоту змінного струму. Зверни увагу, у нас тут з тобою напруга в вольтах, а тут час в секундах. Бачимо, що максимальне значення у нас для напруги 308 вольт. Так? Відомий тут іще, що можна взяти по вісі Т, звичайно, період, і він буде становити у нас, наприклад, між горбами оцими буде становити у нас 0,02 секунди. Таким чином, щоб знайти частоту змінного струму, ми пам'ятаємо з тобою, як пов'язана вона з періодом. Отже, підставляємо значення і обчислюємо. Отримуємо 50 одиниць на секунду або 50 Гц. Зрозуміло, що відповідь буде Б. Завдання 6.4. Визнач середнє за період значення напруги в колі змінного струму. Знаєш, запам'ятай, будь ласка, що якщо питають за період, то середнє значення напруги, оскільки вона змінюється у нас від максимального до мінімального значення, так, буде постійно відбуватися зміна, то це буде саме ефективне значення. Оце середнє, це і буде ефективне значення, тобто відповідь буде А. Ефективне, як я вже говорила, це те саме, що діюче значення напруги. 6.5. Амперметр змінного струму показує. Отже, що показує? Ми з тобою тільки що читали про те, що амперметр змінного струму, вольтметр змінного струму, вони показують нам лише діючі значення, ефективні діючі значення сили струму або напруги відповідно. Отже, відповідь Г. 6.6. Розглянь графік, визнач амплітудне та діюче значення сили змінного струму. Ну, амплітудне значення достатньо легко, так? Ми вже з тобою розуміємо, що це буде у нас 10 амперів. Отже, у нас відповідь може бути, оскільки вона йде, треба бути уважним, коли питання такі задають, то першим у нас йде амплітудне, значить у нас має бути 10 амперів на першому місці. Отже, це буде у нас відповідь або А, або В. І діюче значення сили змінного струму ми розуміємо з тобою, що ось тут у нас була формула для напруги, аналогічна формула для сили струму. Тобто треба і максимальне поділити на корінь з двох. Поділити, не помножити. Отже, не А відповідь, а саме В буде. Отже, максимальне і діюче значення сили змінного струму. І залишилося нам ще з тобою розв'язати ці дві задачі 8.1 та 8.2. Отже, завдання 8.1.
У нас є графік, який належить цьому завданню. Так? Бачимо, що тут у нас РС у вольтах, а тут у нас час в секундах. Кажуть, розглянь графік залежності РС від часу і якою формулою задано залежність Е від Т. Формула – це означає залежність у нас через якусь функцію синус, косинус. В даному разі що це буде? Зрозуміло, що це буде синус. Отож ми з тобою пишемо, що Е дорівнює РС максимальне синус омега Т. А тепер давай з'ясовувати, чому дорівнює у нас Е максимальне. Бачимо, що це у нас буде 40 вольт, так? 40. Отже, ось тут ми можемо одразу з тобою написати 40. Ну, давай тут збоку напишемо, що РС максимальне – це 40 вольт. Хай буде написано в нас, так? Далі буде синус, літера Т, а ось тут на місці омеги у нас з тобою має бути її значення. Як її знайти? Для того у нас з тобою є вісь Т, по якій ми, як з попередніх завдань, ми з тобою бачили, що потрібно знайти період. Так? В даному разі зручніше не між горбами брати, а між ось цими двома точками. Це теж буде в нас період від 0 до, дивися, скільки тут буде. Одна клітинка – це 0,1, значить тут буде 0,4. Так, отже, період – це 0,4 секунди. Зрозуміло, що якщо період є, ми можемо з тобою легко знайти омегу, адже омега пов'язана з періодом через ось такий зв'язок. Отже, підставляємо 2π поділити на 0,4 дорівнює 5π. Число π ми не міняємо з тобою, пам'ятаєш про це, коли ми рахуємо циклічну частоту, радіан за секунду. Все, і тепер сюди ми її просто записуємо. 5π. Ось формула, про яку нас з тобою питали. Тобто формула, за якою задано залежність E від T. Ось формула, ось графік, який їй відповідає. Задача 8.2. Завдання 8.2. Частота обертання рамки в магнітному полі, індукція якого дорівнює 0,25 Тесла, становить 3000 обертів за секунду. Площа рамки дорівнює 100 см квадратних, діюче значення РС індукції, що виникає в рамці, 50 вольт. Запиши рівняння зміни із часом магнітного потоку, що пронизує рамку, рівняння зміни з часом РС індукції. Також знайди, скільки витків міститься в рамці. У початковий момент часу вектор магнітної індукції перпендикулярний до площини рамки. І дається зауваження, що діюче значення РС аналогічно до того, як знаходиться у нас діюче значення напруги. Так? Тобто ось таким чином пов'язане з амплітудним максимальним значенням. Пишемо умову. Отже, маємо таку з тобою умову. У нас є з тобою частота, у нас є площа рамки, магнітна індукція, діюче значення РС. Потрібно записати рівняння для магнітного потоку та миттєвого значення РС, як воно змінюється, так, і знайти кількість пар, кількість витків, так, кількість витків знайти у рамці. Добре, поїхали. Отож, ну, перш за все, давай ми з тобою запишемо для фі, запишемо формулу спочатку, так?
Тобто, в принципі, омега у нас є, час повинен залишитися, косинус – це просто функція, а фі максимальне потрібно знайти. Як знайти фі максимальне? Фі максимальне знаходиться як B помножити на S. Тобто ми можемо підставити з тобою і порахувати. Тесла помножити на 10 у мінус другому метр квадратний. В цьому разі у нас з тобою вийде 0, запишемо ось таким чином, щоб воно гарненько вписалося сюди. Так, і Тесла на метр квадратний – це є Вебер, якщо ти пам'ятаєш. Таким чином, фі ми вже з тобою можемо одразу записати. Це буде 0,25 десятитисячні косинус 3000 Т. Отже, перше рівняння є. Далі, щоб записати рівняння для РС, пишемо РС, це буде РС максимальне на синус омега Т. Так? Для того, щоб вписати омегу, у нас вона є, для того, щоб записати РС максимальне, його треба знайти. Звідки його можна взяти? Саме з діючого значення. Отож, з діючого значення ми з тобою пишемо, що діюче значення – це РС максимальне поділити на корінь з 2. Сьогодні ця формула новенька, яку треба запам'ятати. Звідси РС максимальне визначається як РС діюче помножене на корінь з 2. Порахуємо 50 вольт помножити на корінь з 2, це буде десь 70 вольт. Так? Добре, ну і тепер можна записати РС. Пишемо 70 синус 3000 Т. І друге рівняння ми з тобою записали. Залишається нам знайти кількість витків у цій рамці. Так? Ну, звідки вона візьметься? Вона візьметься із формули для максимальної РС. РС максимальна, сьогодні ця формула теж була у теоретичному блоці уроку, і визначається вона як N помножене на φ максимальне і помножене на омегу. Звідси, відповідно, N тепер можна знайти як РС максимальне поділити на що? На все решта, тобто на φ максимальне і помножене на омегу. Давай підставимо і порахуємо. Отже, РС максимальне у нас з тобою це 70 вольт. Фі максимальне у нас, де воно тут? Ось воно, так? 0,25 десятитисячні Вебер, так, і помножене на омегу. Омега у нас це 3000 одиниця на секунду. Добре, якщо це порахувати, там вийде 9, приблизно, вийде 9, так? Але при цьому ми повинні з тобою зрозуміти, що кількість ні в чому не вимірюється. Отож, у нас має все тут поскорочуватися. Як же ж воно тут скоротиться? Отже, проведемо з тобою дослідження одиниць вимірювання. Пишемо, тут у нас вольти, тут у нас Вебер помножений на одиниця на секунду.
Ну, перш за все, розпишемо з тобою, що Вебер, а секунду, оскільки ділимо, піднімемо вгору. Так? Тобто тут буде вольт на секунду. Тут у нас буде Вебер, це Тесла помножено на метр квадратний. Тепер, мабуть, розпишемо Теслу. Так? Отже, вольт на секунду. Тесла – це у нас ньютон, ампер, метр на метр квадратний. Так, тепер дивимося, що ми зробимо далі. Мабуть, тут ось так буде скорочення. Ампер піднімається вгору, бо ділимо на нього, так? Отже, тут ампер, вольт, секунда, а тут у нас ньютон і метр залишається. І як бачимо з тобою, що вгорі у нас електричний джоуль, а знизу у нас механічний джоуль. І таким чином у нас утворюється безрозмірна величина n, тобто ми говоримо, в побуті ми говоримо 9 там, пар чогось, або 9 штук, або 9 там, що додаємо, а у фізиці, коли ми пишемо, шукаємо розмірність, тут в кінці буде просто одиниця, без нічого. Таким чином ми з тобою розв'язали всі завдання на сьогодні, визначили, що таке генератор, так? Визначили, що таке змінний струм, як він визначається, як записується, як описується, як виникає взагалі, як виникає РС індукції змінна і тому подібне. Тобто цікавий вийшов урок, сподіваюсь, напиши мені, будь ласка, в коментарях про це. От, і на все добре, до наступного разу.